Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips. Серія Ultinon Pro3022 на цоколь H3. Артикул даного комплекту 113 36 U3022X2. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться інструкція невеличка. І також дві світлодіодні лампи. Доволі невеличкі, ось такі. Потужність ламп 18 Вт на кожній лампі, як заявляє виробник. Корпус лампи металевий, крім цоколю, він з пластику. На кожній лампі по 6 світлодіодів використовується, і також є по дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартних дротів. На проводі підключення додаткових драйверів немає, що значно спрощує встановлення лампи у будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так доволі яскраво відсвічує лампа. Колір світла білий має. Заявлена кольорна температура 6000 Кельвін. Потужність лампи однієї, нагадаю, 18 Вт, сумарно 36 Вт комплект видає. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.